Великодня здобич. Черкаські школярі після уроків бігали ювілейним парком. Там шукали крашанки. Пізнавально-розважальний квест організували, аби і дітей розважити, і до закордонних традицій долучити, каже Яна Федоровська.
Ященко Максим.
Перекличка по списку. Чотири команди записуються на змагання. Вони будуть шукати великодні крашанки. Яна на квест привела свій восьмий А-клас двадцять шостої школи. Каже, до конкурсів готувалися ретельно.
Ну, вибирали найкмітливіших і е, ті, що спритно бігають, швидко е, і водночас, ну, думають.
Їм на противагу колектив із паралельного класу та ще дві команди учнів тридцятої школи. Всі приїхали з бойовим духом, налаштовані на перемогу.
Команда називається три, чотири. Фіксики! Так, ваша команда як називається? Швидко!
Кенгуру!
Ви маєте дуже швидко прочитати і відгадати, що ж там зашифровано.
Отримали завдання і вперед. Ведучі кажуть, кожна станція не з легких. Треба буде і логіку включити, і добряче побігати.
Це Італія, ось ваша наступна підказка. Багато завдань від цього, цього квесту, вони направлені на те, щоб діти дізналися більше саме про саму Пасху як свято. І не лише у нашій країні, але й у інших країнах світу. Наприклад, як, як святкують це свято у Італії, як святкують його в Англії. А вушка, тому що ми сьогодні виступаємо у ролі пасхальних кроликів.
Ідею, каже очільник дирекції парків Микола Бондаренко, надихнулися в американців. Такі квести за кордоном – звичайна річ. Тому і черкаських школярів вирішили повеселити, а заодно і просвітити.
Але ну, чого б не переймати якісь цікавинки і не запроваджувати їх у нас в Україні. Парки, на відміну від лісу, це місця рекреації людей, тобто місця, де люди можуть прийти, відпочити, кожен знайти якийсь свій куточок. Там для дітей це, можливо, більш активний відпочинок, там для дорослих це може десь почитати. Там, або сьогодні парк абсолютно виконує своє завдання, розважає дітей і не тільки дітей. Дорослі, які це проводять, теж розважаються.
Збирали великодню здобич діти майже годину. За станцію по крашанці. Без виграшу не залишився ніхто. Кожну команду нагородили призами. Ірина Малюкова, Яна Федоровська, Роман Буша, ВІККА Новини.